Ось такі пристрої в районі 1500 та 2000 гривень. Всі телефончики йдуть БУ, продаємо у фізичному магазині, також відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті. Поїхали. Це Samsung A10s, 32 ГБ, 1800 гривень ціна, має відбиточок пальця, є легкі-легкі ось такі царапки. Ну, на роботу вони не впливають ніяк. Redmi 9A, ідеальний стан, 32 ГБ, 2000 гривень. Кому цікаво більш детально про будь-яку модельку, пишіть, обов'язково все покажу, скину додаткове відео. Oppo A5s, 32 ГБ, має відбиточок, 2000 гривень. Гарненький стан телефону. ZTE Blade A7, 364 по пам'яті, 1850 гривень ціна, є легкі такі коцки. На роботу це ніяк не впливає. Redmi 7 32, є відбиток пальця у гарному стані, 1600 гривень ціна. ZTE Blade A5, 32 ГБ, 1550 ціна. Ось такі царапини по задній кришці. Samsung A02, теж потертий задній корпус, 1600 гривень ціна, 32 ГБ. І Samsung A10, 32 ГБ, 1600 гривень ціна. Добрий. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.